важлива, любі мої. Формування зрілих стосунків і створення зрілої сім'ї – це такий глибокий процес, який відбувається поступово, не відразу. Відразу це кармічні стосунки, коли вспихує цей вогонь, да, зашкалює емоціями, і потім маємо, що маємо. А це саме такий глибокий процес, який відбувається поступово та вимагає усвідомленості, взаємної поваги і готовності до спільного зростання, де в парі зростають двоє, де в парі розвиваються двоє. Він складається з кількох важливих етапів, і кожен з яких формує міцну основу для гармонійного і щасливого сімейного союзу. І зараз питання до вас. От скажіть, будь ласка, як ви думаєте, як ви відчуваєте? Просто неважно, немає правильних чи неправильних відповідей. Просто от як ви на сьогоднішній день відчуваєте, перше, що ми повинні зробити, коли шукаємо пару? От з чого ми починаємо? От як обов'язковий елемент союзу, от як ви думаєте, коли ми тільки в пошуку, що ми, з чого ми починаємо?
З себе.
Так, правильно. Чудово, я прям взагалі рада, да? Так, дійсно, ми починаємо з першу чергу, щоб зрозуміти, якого ти хочеш хлопця, да, мужчину знайти, зустріти, в першу чергу ти повинна зрозуміти, а яка ти. Потрібно в першу чергу почати з себе, вірно, любі. От коли ви зрозумієте, да, яка ви, тоді починаєте під себе підбирати умовно те, щоб вас доповнювало, розкривало, якими якостями ви хотіли би, щоб він вас доповнив. Не просто бажання з голови, да, там, з его, від его, я би хотіла ось такого, ось такого, я хотіла би собі короля, я хотіла би собі там мільярдера, да, там бажано на якомусь там коні такому, да, подорожче. А насправді ця жінка, яка хоче це на рівні его, на рівні ума, на рівні того, що навіяв їй соціум, те, що вона бачить в соціальних мережах, в фільмах, да, в кінофільмах, і вона от сидить і, і наповнює себе, ем, кормить себе такими ілюзіями, тому що її внутрішній світ, він знаходиться на рівні на рівні дитини, на рівні е, болів, різноманітного е, такого болючого колишнього досвіду партнерського. Е, там вона знаходиться на рівні якихось е, там е, програм, да, от, е, як сказати, е, якихось травм, да, дитячих, а також підліткових, можливо, ну і так далі, і так далі. І таким чином, скільки б вона би не мріяла, це не стається. Але є випадки, коли це дійсно відбувається. І коли жінка зустрічає короля, то вона просто, це триває там буквально пару днів і все закінчується, тому що вона відчуває, що вона не дотягує до цього короля внутрішньо. Розумієте? Тобто, і, і виникає зразу питання, значить, то справа не зовні, справа то не в королі, да, там не в принцу, не ще в комусь, не зовні, да, а справа все ж таки в нашому внутрішньому світі. Все залежить, любі мої, від наших станів. Саме стан формує нашу реальність. Тому сьогодні ми на обряді будемо створювати цей стан. Цей обряд я побудувала по відчуттям і зробити таку певну ініціацію, де ми будемо переходити з одного стану в інший, де ми будемо формувати новий стан, образ оцих стосунків зрілих, здорових, оцієї здорової, зрілої сім'ї, в кого є сім'я. Ось. І добре. Тому дуже важливо, щоб ми обирали е, мужчину для себе по своїм якостям, по своїм можливостям. Якщо ми хочемо короля, то, то потрібно нирнути в себе, попрацювати своїм внутрішнім світом із такими архетипами, як король і королева, і зцілити їх внутрі себе, інтегрувати, взростити і отримати ініціації, оці стани оцього короля і королеви. І тоді ви сто відсотків його е, зустрінете. Тому, слідуючи слов'янській традиції, перше, що потрібно на шляху формування зрілих стосунків, це варнове співвідношення. Я не знаю, чи тут в нас є в колі хто знає, що таке варновий устрій, да, кастовий. Це, просто скажу, зазначу, це шудри трудячі, да, тобто є слой трудящих людей, які знаходяться на цьому рівні, є весі, це люди, які управлінці, господарі, да, які вже щось продають, торгують, але не тільки, вони вже вміють рівень ще можуть управляти якимись підприємствами, да, тобто це вже такі весі, які е, вміють заробляти гроші, е, зберігати їх і примножувати. Потім ідуть е, кшатрії, це е, е, воїни, витязі, це, ну, зрозуміло вже по цьому, да, формуванні витязі. І четвертий, четверта варна – це е, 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 А?
Відаючі.
Відаючі. <laughs> Відаючі, да. Це відаючі, да? І тому дуже важливо, якщо ви зустрічаєте мужчину, дізнатися, з якої він варни. Спочатку потрібно дізнатися, з якої, до якої варни ви, ви відноситесь, да? І вже під себе е, підбирати мужчину згідно цієї варни. Чому це так важливо? Розказую на е, своєму досвіду. Да? От, е, в мене батьки, я їх просто обожнюю, люблю. В мене батько із, із варни витязів, воїнів, а мама із весь, весі, да, який, от вона, от як можна дізнатися, хто на якій варні? От моя мама, вона все життя говорить мовою грошей і оцінювання. Тобто вона, що їй не скажи, вона зразу, <laughs> у неї калькулятор прямо в голові, вона все вираховує і зразу переводить це в прибуток або навпаки якісь втрати і так далі. А батько мій, він все життя такий борець за справедливість. Він може і морду колись по молодості набити, якщо він відчуває, що там несправедливо. Да? Тобто він постійно, в нього цінності це, це справедливість, це е, якась, як сказати, це вибудовування кордонів, це управління, це щоб оберігати, е, захищати. Він прям, ну, настільки це проявляється. І коли дві людини сходяться і створюють сім'ю, це, повірте, це дві людини, які розмовляють на різних мовах. От повністю. Тому що одна говорить на, на, на мові всього, що стосується грошей, прибутків і тому подібно, а другий говорить на інших, на іншій, на іншій мові, так, якоїсь там, е, там, якихось цінностей важливих, да? І вони ніяк не можуть домовитися. І, зрозуміло, стосунки в такій парі дуже складні. Вони просто проходять такими через тяжкими зусиллями, будують свою сім'ю. Тому, щоб цього не було, да, то потрібно обов'язково звертати увагу на варновість того чоловіка, якого ви обираєте. І так, формування, етапи формування зрілих стосунків. Також згідно нашої слов'янської традиції і опираючись на досвід наших предків. Є в нашій традиції п'ять етапів формування зрілих стосунків. Перше – це понятійний, друге – це платонічний, третє – це еротичний, четверте – це сексуальний і п'ята – зріла сексуальність. І я зараз просто буквально <laughs> постараюся сказати пару слів, що це таке.
Коли ви зустрічаєте, коли ви попрацювали з собою, ви визначилися сама собою, ви визначилися, якого мужчину ви хочете мати поряд з собою, який відповідно відповідає вашому внутрішньому світу, ви визначилися з варновим е, устроєм, да, ви знаєте, до якої варни ви відноситеся, і ви чітко усвідомлюєте, якої варни вам потрібен цей мужчина. І так стається, що ви його зустріли. І от починається перший етап, це понятійний, це коли ви е, знайомитеся, це період знайомства. Знайомства я як жінка і він як чоловік. І ви взаємодієте. Це дуже важливий етап і, можливо, напевно, із самих таких важливих. Ви, як той внутрішній ваш, включаєте свого внутрішнього розвідника, відьму, і починаєте дослідження, з якого він роду, де він живе, який в нього рід, які родичі, батьки, чим він вподобається, які в нього інтереси, які вподобання, яке коло оточення, як там він спілкується, як, як він вирішує якісь там задачі, ситуації. Тобто такий збір, максимальний збір інформації. Але, звичайно, це не, не стається за один вечір, да, щоб ви зустрілися, і тут а, мужчина каже, якусь поліцьоту, да, тут зустрів, яка мені просто реально задає тупо питання, і, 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 і де мої речі, як мені звідси втікти. Ні, це певна гра, ви повинні формувати стосунки з самого початку, кайфуючи від цього процесу, тому що відноситися до формування стосунків як процес, як подорож, в який ви ниряєте і ви там досліджуєте. Тому перший оцей понятійний етап, він дуже важливий. І він, чим він довший, до речі, тим краще для вас. І коли ви вже відчуваєте достатність, да, цієї інформації, що вже вас вже відчуваєте якусь тягу, да, якийсь зв'язок із цим мужчиною, що вже вам подобається, да, вже хочеться ще більше і більше з ним зустрічатися, е, така пара переходить, але це не, не гра в одні ворота, я маю на увазі, що це йде взаємність. Тобто ви дізнаєтеся про нього, розкриваєте, але він точно так само, і ви дивитеся. Якщо чоловік, повірте, вам не задає питання, не цікавиться вашою особистістю, не цікавиться вашим життям, вашими вподобаннями, вашими хобі, інтересами і тому подібне, повірте, така, такий мужчина в голові має тільки одне – це е, секс. І все. І, і він свого або доб'ється, або ні. І все інше його не цікавить. Да? Він буде вам вас задарювати компліментами, якимись подарунками, а питати, як ви взагалі себе почуваєте, йому буде абсолютно все рівно. Да? Тому оце буде некий такий фільтр стояти в виборі свого партнера. А коли партнер також, йому, ви бачите, він зацікавлений, він живе також вами, йому цікаво розкрити, познайомитися з вами, так, Рухайтесь далі, дізнавайтеся, розвивайте, да, цей етап. І потім переходите на етап платонічний. Платонічний етап – це такий етап, скажімо, амазонки-захисника, коли вже ви відчуваєте, що ваш мужчина, з яким ви зустрічаєте, зустрічаєтеся, починає формувати певний захист для вас, безпеку. Тобто ви починаєте відчувати, що в присутності його оцю якусь безпеку, да, от, і він починає, це ще такий період, коли він, ви і він входите в соціум разом. Тобто на понятійному ви спочатку дізнаєтеся, як тільки ви будете впевнені в тому, що ви готові цю людину представити в соціум, да, тобто своїм близьким, друзям, піти кудись в гості разом з ним, десь зібратися в колі друзів, на день народження, да, тобто знайомство з соціумом, що з його сторони, то і з вашої сторони. Починається таке знайомство, вже ви дивитеся, а як він проявляється насправді в колі інших людей, як він при цьому взаємодіє з вами. І ви знову цей етап все більше і більше дізнаєтеся, розширяєте. Тут уже, звичайно, можуть бути брання там за руку, да, вже якісь тактильні такі моменти, можете об, ну, обнятися, там, да, такий от більше дружній такий е, етап. Е, і він також потребує певного часу до того, коли ви вже відчуєте м, прям реально, що це ваша людина. Да? Тобто перший етап, другий етап, ви вже десь подорожуєте, можливо, вже у вас якісь захоплення появилися сумісні, тобто іде вже такий от процес розширеного такого знайомства. Ви плавно переходите на третій етап, це еротичний. Да? І коли от на еротичному етапі, це е, вже етап гейші і годувальника, це коли включається якась творчість. Вже якщо ви запрошуєте його до себе в, в, в будинок, то ви там готуєте обід, накриваєте стіл, там свічки, пелюстки троянд. Тобто такий еротичний період такого е, кокетства, такого флірта один е, між одним. Але ви замітьте, я ще ні разу не сказала про секс, я ще ні разу не сказала про ліжко. Це ще не про це. Якщо ви хочете побудувати таку е, фундамент для розвитку вашої, ваших стосунків і створення вашої сім'ї. Це поки що ви дізнаєтеся один про се, про одного, а як вам на цьому періоду. Але тут уже починаються поцілунки, дотики, тобто ви вже відчуваєте, а мені приємно на цьому етапі чи ні. А, і вже дивитеся і роз, роз, розвиваєте цю, ці сфери. Я зараз, можливо, буду ідеалізувати, якби давати таку ідеальну інформацію, але її можна структурувати, і як це зробити, ми вже, в принципі, працюємо з моїми ученицями в мене на індивідуальних зустрічах роботи з архетипами. Але зараз я вам дам таку ідеальну картинку, від якої можна просто відштовхуватися, та, щоб мати розуміння, що таке взагалі зрілі стосунки. І от на еротичний період він також дуже важливий. Тут, звичайно, ваш чоловік, мужчина буде кипіти, ну, ми знаємо, да, природу таку яру мужчин, які вже е, зашкалює їх, да, ця сексуальна енергія. Але ми, як берегині, як жіноча така енергія, можемо просто е, говорити своїм партнером, розповідати, е, бути відкритими і з самого початку. З першого етапу старайтеся бути, бути щирими, відкритими зі своїми партнерами, щоб оця довіра постійно з'являлася, укріплялася і вона щоб зростала, да, постійно кожного разу. І от на еротичному вже такому періоду е, заходить е, період сексуальний. Да? Тобто, е, на рахунок сексуальності, да, що ми бачимо? Ну, давайте я ще якби закінчу, потім трішечки розкрию. І сексуальний період – це знову-таки не про секс. Це ідеальна така е, картинка, образ, е, інформація, е, коли пара вже може бути навіть в ліжку, да, вони вже можуть доходити до цього моменту, але вони просто торкаються друг другу, але не проникають, тобто в них не відбувається сексуальний контакт. І тоді вони також можуть вивчати себе, спостерігати, досліджувати вже на цьому рівні. На цьому рівні, коли ви відчуваєте оцю це закоханість, любов внутрі себе, ви чітко усвідомлюєте, що саме це цей партнер, з яким ви хочете побудувати стосунки, що це саме він на цьому періоді е, відбувається знайомство з батьками, тобто знайомство з родами. Як, е, і тут мужчина, звичайно, заводить свою е, дівчину, свою наречену вже до своїх батьків, знайомить, а потім вона запрошує його до своїх. Потім ці роди можуть знайомитися один з одним. Ну, я не буду тут якби заходити, розкривати, це дуже така обширна тема, пробіжусь просто поверхні. Да? І після цього, коли вже все достатньо гармонійно розвивається, іде обряд весілля, да? І тоді е, така пара заходить в сексуальність і заходить в зрілу сексуальність. Що таке зріла сексуальність? Зріла сексуальність – це коли пара вирішує народити дитину, народити дітей. І тоді вони, там теж певні умови для цього закликання, похід по святим місцям, закликання богів рідних і такий цілий-цілий процес закликання богів рідних для закликання душі світу праві, да, в родину. Ну, там теж дуже багато всяких моментів, які я розповідаю, даю, ділюся цими сакральними знаннями вже безпосередньо на навчальній програмі, яка називається «Родолад сім'ї». Але так, щоб познайомити вас із тим, що є насправді, да, і як воно формується, є отакі знання. І тільки зрозумійте правильно, що тільки саме так, по цим етапам, саме так формуються довгострокові сильні стосунки, якщо ви до так, таких прагнете і таких хочете мати. А що ми бачимо сьогодні? Побудувала відносини, да, на сексуальних аспектах, потім починають бігати до гадалок, до астролога, да, до нумеролога і дізнаються, що зустріли кармічного партнера, а вже встигли створити сім'ю, і вже і дітки є, і маємо те, що маємо. І я знаю, що до мене часто звертаються дівчата, які вже в стосунках, да, давним-давно, і виясняється, що як з цим далі жити, що робити, як справлятися, начебто як і людина близька вже, да, і вже привикли, і, але, звісно, дуже багато моментів некомфортних, деструктивних, скажімо, в стосунках. А мають відносини відбуватися, будуватися спочатку на етапі пізнання чоловік і жінка. Другий етап – це насолода один біля одного. Третій етап – це поцілунки, обнімання. Да? Четвертий етап – це сексуальний. І тут вам вже вирішувати, чи це буде до шлюбу, чи це буде після. А якщо ви саме головне, щоб ви перші оці три етапи витримаєте і відведете, да, їм певну кількість часу. І тоді ви помітите, що коли ви дійдете до четвертого етапу сексуальність, він буде іншого рівня, рівня, іншої якості. Цей етап буде глибокий, чутливий, проникливий. Така глибока ніжність буде відчуватися, безумовне кохання на рівні душ, любі мої, які стали цілісністю, а не побудований на емоціях і пристрастях, і різноманітних внутрішніх страхах, внутрішніх дефіцитах, те, що ми спостерігаємо сьогодні в зовнішньому світі.
І коли ви володієте цими знаннями про формування зрілих стосунків і створення зрілої сім'ї, а більш детально, як я вже говорила попередньо, цю інформацію, ці знання ви зможете отримати на навчальній програмі «Родолад сім'ї», у вас є можливість створити надійний фундамент для щастя і процвітання вашої родини і самого роду. Адже ці моделі поведінки сканують ваші діти, ваші онуки. Ось так формується надійна, процвітаюча держава, тому що тільки крепка, здорова родина може створити здорове суспільство. Зрілі стосунки є джерелом любові, стабільності та підтримки. Вони допомагають людині розкриватися, зростати та реалізовувати себе у різних сферах життя. Адже міцна сім'я є не лише емоційним прихистком, а й середовищем, де формуються цінності, які передаються традиції та виховуються майбутні покоління. І будуючи зрілі стосунки, людина вчиться повазі, терпінню, відповідальності та безумовному прийняттю, що саме, саме важливе. І це фундамент, який робить життя гармонійним, наповненим і справжнім. Ну, в принципі, те, що хотілося сьогодні поділитися і розкрити все ж таки тему, тому що ми сьогодні з вами заходимо в обряд і саме будемо формувати простір для створення зрілих стосунків. Тому хотілося, відчулося поділитися цими знаннями, саме щоб у вас була уява, розуміння, що таке зрілі стосунки, а і як вони взагалі формуються. І в нашій слов'янській традиції я ці знання знайшла, я їх бережу, ціню, і саме завдякуючи цим етапам я їх пройшла разом з моїм мужем. Ми їх пройшли і створили сім'ю. І зараз ми